Так, друзі, і от ця ниточка, яка там в трубі невідома. Вот, я за неї запутався, еле фрезу витягнув.
А ця досочка що
Вот, досочка це для ниточки, щоб ниточка не потерялась.
То це вона теж там була в трубі?
Ну да,
Це вона була там.
Це ваші предыдущі спеціалісти, щоб не потеряти.
Таке, щоб чистити робили.
Навірно. Вот воно. Витягує.
Як крючком можна почистити, прив'язати мотузка і що буде?
А я що знаю?
Все, ниточки нема.
Слава Богу.
Слава Богу. Як я всім кажу, з посторонніми предметами я не працюю. От зацепився, еле вирвав. Значить, трохи нагадив, я казав, що нагажу, бо не дуже удобна позиція, я працюю фрезою. Вот наша веревочка, вона ще витягується. О, от її кінець. Там я обірвав її. Ось така борода. Всі посторонні предмети на мене. Всі посторонні предмети, які в трубі, я людям кажу, якщо щось там постороннє, я навіть не берусь робити. От замотався я за цю бороду і не можу витягнути свою фрезу за 500 баксів, і не можу шланг витягнути. І страдаю вже я і моє обладнання. То це ще вірьовка, ладно, я нічого не казав, бо її обірвати силою можна. А то я приходжу, як не арматура забита в трубу, то стальні проволоки, оце лишають в трубах, і я маю його витягнути. Кажу, то ти ж спеціаліст, витягни. Ні, я не працюю з посторонніми предметами в трубах. От зараз це уберу. Це ще детский сад, но зачем? Ладно, засунули. Тож засуньте щось, що буде триматися. Це ж деталь, яка обірветься, і потім не туди, не сюди. Тобто, зачем її туди загнали? Загнали, щоб коли заб'ється труба, прицеплять з другого кінця якогось йожика і почнуть тягнути. Та це що це? Це детский сад. Він обірвався. Той йожик лишився в трубі. І кажуть, у нас все забито, але є одна проблемка. Там лишилась консервна банка, яку прив'язували до кінця. Оце я зустрічаю такі штуки. Того не рекомендую. А це взагалі детский сад. Хорошо, що я витягнув, але шурупчик закручений в трубу, це теж прикол. Його треба убрати, бо за нього буде все цеплятися. Туалетна бумага, волоси і все остальне. Його треба убрати. А вплоть до того, що замінити цей кусок труби, в який сверлили шуруп.